Як зробити ремонт у квартирі під ключ швидше, ніж за один місяць, і щоб він коштував дешевше, ніж триста доларів за метр квадратний? І це при тому, що всі роботи виконуватимуть професійні майстри. Щоб він був практичним, гарним і щоб була дотримана вся технологія ремонту. Додивившись дане відео до кінця, ви отримуєте двадцять покрокових, чітких, практичних та перевірених особисто мною рішень, використовуючи які ви зможете це зробити. І це буде дійсно цінна та структурована інформація, якої вам більше ніхто просто так не розкаже. Всім привіт! Моє ім'я Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру, а ви на каналі Будні дизайнера. Погнали! Номер один. Купуйте квартиру вже з хорошим плануванням. Обирайте таке планування, щоб у ньому було мінімум змін і щоб воно вам максимально підходило. Робити нові перегородки, монтаж, демонтаж – це буде довго і дорого. Купуєте нерухомість з плануванням, що вас влаштовує, на нульовому циклі. І фактично ви вже зекономили на переплануванні. Тут, звичайно, треба трошки розбиратися в будівництві та ремонті, або ж звернутися за консультацією до архітектора або ж дизайнера. Номер два. Робіть мінімум змін до існуючого стану від забудовника. І тут вас зустрічає стандартний набір рішень від забудовника. Стяжка не дуже рівна, стеля у вигляді монолітної плити, стіни, як правило, з кривою штукатуркою, вікна, двері від забудовника середньої якості, ну і опалення у вигляді котла та радіаторів. Стяжку, стіни з штукатуркою та стелю залишаємо від забудовника. І далі розкажу, що з цим робити. Перештукатурити стіни і трошки їх порівняти буде коштувати для квартири площею п'ятдесят-шістдесят метрів орієнтовно від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч гривень. Тому цього робити ми не будемо. Потрібно лише трошки підкоригувати дверні прорізи під майбутні розміри наших міжкімнатних дверей. Номер три. Запускаємо ремонтні роботи. Першим ділом визначаємо точку нуля, тобто рівень нашої підлоги, і вже робимо відповідні обміри і даємо всі ці обміри і завдання нашим меблевикам, щоб вони негайно приступали до виготовлення меблів, щоб ми потім на них не чекали. І тут вже потрібно знати ваше планування, деякі меблі у вас будуть стояти, і дуже важливо, щоб ці меблі були окремо стоячі, а не вбудовані в нішу. Бо стіни у нас трошки нерівні, і це все потім буде видно. А якщо меблі окремо стоячі і вони не плотно прилягають до стіни, то цей зазор можна знівелювати і не буде так сильно видно, що у вас не ідеальні стіни. А також вже потрібно замовляти і купувати решту матеріалів для ремонту. Номер чотири. Роботи по сантехніці. Сантехніку та опалення, котел, радіатори залишаємо без змін, лише з мінімальними доопрацюваннями.
На вході ставимо фільтр грубої очистки і кран від Аяксу для запобігання затопленню. Якщо радіаторів водяних від котла вам не вистачає, то краще потім десь додати один електричний або ж поставити інверторний кондиціонер. Про це розкажу далі у відео. Комунікації по сантехніці робимо добре і виставляємо кінцеві точки підключення змішувачів та іншої сантехніки так, як нам треба. Номер п'ять. Електричні роботи. Електрику потрібно зробити добре, на ній ми не економимо, але без фанатизму. Кабелювання по стелі робимо відкритого типу, гарненько і рівненько. А кабелі, які ховаються в стіни, під них виконуємо штроби. Розеток, вимикачів та світильників робимо стільки, скільки потрібно згідно дизайн-проекту, скільки потрібно згідно вашої функції, щоб їх не було багато. Оптимізовуємо сценарій освітлення, щоб вимикачів не було занадто багато і щоб ваша стіна з вимикачами не була схожа на піаніно. Якщо ж у вас виникає багато питань по електриці чи по сантехніці, ви зараз в ступорі і не знаєте, що робити далі, звертайтеся до нас за консультацією. Також ми можемо виконати вам планування або ж проект дизайну інтер'єру. Всі наші контакти будуть в описі. Номер шість. Електрощитова. Електричний щиток робимо гарним, акуратним та технологічним, щоб він автоматично перемикався на резервне живлення під час вимкнення електроенергії і навпаки. Також робимо ще один щиток слабострумних мереж, туди заводимо інтернет і там будемо підключати центральний хаб від Аяксу. Електрофурнітуру, а саме розетки і вимикачі, беремо надійні, але не дорогі. Всяких там супер-пупер брендів нам тут не потрібно. Якщо у вас є балкон, то рекомендую на нього вивести розетку, освітлення, ну і, можливо, якісь інші мережі, якщо вони вам потрібні. Номер сім. Кондиціонери. Для кондиціонерів прокладаємо всі траси, а саме траса фреону, відведення конденсату та живлення. Самих внутрішніх і зовнішніх блоків поки що не вішаємо, тому що вішати ви їх будете все одно в кінці ремонту і докупити їх можна пізніше, а то й взагалі через рік. Коштують вони дорого, тому тут можна суттєво зекономити. І якщо у вас всередині в квартирі не один внутрішній блок, а декілька, то рекомендую розглянути систему мультиспліт. Це коли на вулиці у вас один зовнішній блок, а від нього працюють всі внутрішні блоки у квартирі. Але тут дивіться на конкретну модель, на конкретного виробника і дивіться, яка максимальна кількість внутрішніх блоків може працювати від одного зовнішнього блоку.
Цим випуском я розпочинаю цикл з трьох відео, в яких я розкрию вам всі карти і розкажу про порядок ремонту і що саме варто зробити, щоб зекономити і отримати практичний ремонт. Далі буде детально про графік робіт і скільки часу займає кожен етап ремонту, щоб ви могли вкластися у заявлені терміни і, звичайно, детально розкажу про всі ціни на всі етапи робіт, щоб ви могли вкластися в запланований бюджет. І все це з реальними чеками та документами. Сьогодні перша частина, але як тільки це відео набере десять тисяч лайків і тисячу коментарів, то я одразу знімлю продовження. Тому все у ваших руках. В коментарях напишіть, скільки часу та грошей ви витратили на минулий ваш ремонт і що зараз ви хотіли б змінити в ньому. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступний випуск. Номер вісім. Підвіконня. Підвіконники, звичайно, беремо пластикові, але не глянцеві, а матові, і не з таким скругленим закінченням, а з прямим. Все ж таки вони виглядають трошки краще і дорожче. Номер дев'ять. Сантехніка. Сантехніку купуємо якісну, особливо якщо це змішувачі прихованого монтажу. Унітаз беремо тільки підвісний і, звичайно, під нього також якісну інсталяцію. Умивальники, тумбочки, а також змішувачі зовнішні неприхованого монтажу. Купуємо ті, на які у вас є кошти, тому що потім це все можна замінити. Номер десять. Рушникосушки. Якщо від котла не проведені труби до рушникосушки водяної, то в такому випадку беремо тільки електричну рушникосушку. Вона буде як мінімум в два рази дешевше від комбінованої рушникосушки. І якщо у вас не заведені труби, то тут ви суттєво зекономите на підведеннях комунікацій, тому що для електричної сушки потрібно тільки розетка. Номер одинадцять. Плитка. Плитку беремо тільки на фартух кухні і в санвузли. І то беремо на висоту метр двадцять, якраз в рівень з інсталяцією. Зверху стіни будемо фарбувати, а сам торець плитки можна закрити алюмінієвим профілем, він недорогий і коштує орієнтовно триста гривень. Номер дванадцять. Ламінат. Всюди на підлогу і навіть на кухню кладемо ламінат тридцять третього класу висотою десять міліметрів. Під нього кладемо підкладку тихий хід також висотою десять міліметрів. Ціна такого ламінату орієнтовно п'ятсот гривень, ну самий дорогий ми не беремо. Відповідно, маємо додаткову теплоізоляцію і за рахунок висоти підкладки трошечки знівелюємо нерівність нашої стяжки. До речі, все про вартість ремонту я розказував в одному зі своїх попередніх відео, Воно досі актуальне, але там я розказував більше про дизайнерський ремонт. А сьогодні йде мова якраз про акуратний ремонт і не за всі гроші світу. Номер тринадцять. Міжкімнатні двері. Двері беремо звичайні, ем де еф, класичні, з лиштвою, без всякого там скла, без всяких там лишніх елементів. І такі двері з фурнітурою, повністю з ручками, з завісами і з монтажем. Орієнтовно один комплект буде коштувати близько дванадцяти тисяч гривень. Номер чотирнадцять. Плінтус. Плінтус рекомендую дюрополімерний, по дев'яносто гривень за метр погонний. Він недорогий, він гнучкий, добре приховує всі нерівності нашої кривої стіни, легко монтується і, до речі, досить класно виглядає. А також його можна пофарбувати в колір стін. І вигляд має нормальний, і монтаж досить простий. Номер п'ятнадцять. Вентилятори. Беремо самі прості і надійні, без зайвої електроніки та всяких там датчиків. Номер шістнадцять. Фарбування стін. Беремо спеціальну ґрунтовку для штукатурки і структурну фарбу, для того, щоб приховати всі нерівності нашої неідеальної штукатурки і щоб не так сильно було видно на стінах зароблені штроби від нашої електрики. А зверху вже фарбуємо в колір, який вам подобається. Зараз, до речі, в моді нерівні структурні стіни, бо це виглядає досить природньо.
Звичайно, таке рішення не всім підійде. І можна робити гладкі стіни. Але тут вже питання ціни. А це рішення є одним з найдешевших. А при площі стін близько двісті п'ятдесят чи триста метрів квадратних треба добре рахувати, чим оздоблювати стіни. Бо це може бути суттєва економія.
Номер сімнадцять. Стеля. Стелю ми нічим не будемо обробляти, тому що навіть просто, щоб почистити стелю від штукатурки, потрібно заплатити орієнтовно сім тисяч гривень. І я вам скажу, вона від того ліпше виглядати не стане, тому що штукатурка на стелі біла, а коли ви будете її щищати, під нею ви побачите потім зелені плями. І насправді це буде виглядати ще гірше, ніж до того, як ви її почистили. А якщо ви захочете стелю потім ще полакувати, то готуйтеся викласти десять тисяч і більше гривень за лакування такої стелі. Тому щоб максимально зекономити і різниці ви дуже сильно не побачите, чи вона чищена, чи вона лакована, рекомендую лишніх процесів зі стелею не робити. Достатньо просто її обезпилити.
Чи можна зробити краще? Звичайно, що можна. Але тоді ціна ремонту буде далеко за триста, чотириста і навіть шістсот доларів за метр квадратний.
Номер вісімнадцять. Світло та чистова електрика. Монтуємо всю чистову електрофурнітуру, розетки, вимикачі. На стелю ставимо звичайні спотові світильники, а на стіни вішаємо бра.
Підключаємо інтернет, Аякс, домофон, відеоспостереження та інші слабострумні мережі. Номер дев'ятнадцять. Клінінг та прибирання. Прибирання та клінінг робимо самі, тому що якщо у вас нормальні майстри і після кожного етапу ремонту вони за собою прибирали та вивозили сміття, то я вам скажу, прибрати таку квартиру буде не так вже й складно. І приблизно десять тисяч гривень на клінінгу ви точно зекономите. Номер двадцять. Ролети і жалюзі. На вікна ми кріпимо або ролети, або жалюзі. І ніяких штор та тюлів, тому що це буде в рази дорожче. Номер двадцять один. Кухня, меблі та декор. Але це вже окремі витрати, і вони можуть коштувати ще раз так, як вартість ремонту. Насправді тут все дуже індивідуально, і навіть диван може коштувати тридцять тисяч гривень, а може коштувати триста тисяч. Тому різниця у витратах тут дуже велика, і кухня, меблі та декор не входить у вартість даного ремонту. Зараз багато людей не можуть дозволити собі ремонт, тому що це дорого, довго та ще й може виявитися непрактично. Тому я вирішив зробити саме таке практичне відео, щоб ремонт і комфортне житло були доступні кожному українцю. Звичайно, деякі матеріали або ж рішення вам можуть не подобатися або не підходити. Тому ви можете зробити так, як вам більше до вподоби. Але саме ці рішення, на мою думку, є найбільш збалансованими і практичними. І дадуть вам найбільше ремонту за найменший час і найнижчу ціну.
Чи можна ще дешевше? Так, але при умові, що вам будуть допомагати друзі чи родичі, або ж ви самі будете виконувати частину робіт.
Можливо, супер-пупер стильного дизайн рішення ви не отримаєте, але це однозначно буде практичний, цікавий та недорогий ремонт за дуже короткий термін, без порушення технології ремонту, який прослужить вам довго і не буде коштувати всіх грошей світу. А якщо під оренду, то взагалі залетить на ура.
І не забувайте, треба жити, а не все життя займатися ремонтом чи будувати хату.
Детальніше про терміни та вартість такого ремонту я розкажу у наступних двох частинах, якщо ви підтримаєте це відео лайком та коментарем. До речі, в мене на каналі є багато відео по темах, що я сьогодні згадував. Про кухню, про світло, про фарбування стін, про плитку, про кондиціонери, про сантехніку, про помилки ремонту та багато інших. Тому заходьте на канал, там ще багато цікавого. Якщо відео було корисне, ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски. Не забувайте про підтримку нашої армії, посилання на актуальний збір буде в описі. А тут ви можете переглянути наступні частини з даного циклу, якщо вони вже вийшли, або ж інші не менш цікаві відео на моєму каналі.